Кінець весни – це дуже символічний проект. По-перше, він пов'язаний з поверненням на Україну Сергія Святченка
Цей проект народився в місті Ужгород восени дві тисячі сімнадцятого року,
під час студентського конкурсу «Срібний мольберт», на котрому Тістол Олег та Sergei Sviatchenko були присутні як члени журі і зустрілися вперше там за понад тридцять років відсутності Сергія Святченка в Україні.
Очень эмоциональная, очень личная выставка, связанная, опять-таки, с возвращением, возвращением в контексте большом. Мы же все время к чему-то возвращаемся. Вот это, например, меня не было здесь тридцать лет, я вернулся.
It's interesting that one artist who moved to Denmark thirty years ago and has come back to Ukraine like the return of the prodigal son, and uh, his collaboration with Oleg Tistol, who's an artist that I have been following for a long time.
Тистол работал в Киеве, Украине, Святченко работал в Дании, но у них совпадали одни и те же темы. Мы посредством этого и сложился проект, и мы это видим.
Взагалі-то проект в результаті вийшов про творче щастя. Сьогодні Сергій сказав геніальну фразу: «Щастя – це коли тебе розуміють».
Основна робота даного проекту називається «Повернення до блудного сину».
яка мені дуже подобається, вона мене надихає, і ці кадри, ви тільки просто на, на них подивіться, де ви ще таке побачите, коли сам Sergei Sviatchenko стоїть на колінах перед Олегом Тістолом.
Я опустился на колени, обнял его, моего старого друга. Все было естественно, ничего не надумано. Но, естественно, концепт был такой вот, возвращение.
And it's always fascinating when you see two artists to decide to collaborate, because there's a great tradition for collaborations, like Andy Warhol, who collaborated with Jean-Michel Basquiat.
Це проект колективний. І Abramovich Арт, BrovdiArt, учасники цього проекту на рівні художників. <laughs> Тому що це просто співавторство і співпраця на всіх рівнях.
И мы как бы все на одной волне, это очень важно, тогда проект получается.
Ми одна команда, і ми можемо бути задоволені всі разом, і, здається, це вдалося.
То, что фактически мы намечали, мы выполнили на сто процентов. И это, конечно, я испытываю потрясающее чувство удовлетворения.
Це ж початок. Це анонс, це невеличкий анонс великого процесу.